Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні хочу застосувати кілька лайфхаків для покращення життя своїх орхідей. Можливо, комусь це теж буде цікаво. Тому беріть чай, каву. Ну і будемо разом виправляти деякі помилки росту орхідейок. Найперше хочу трішечки покращити, ну чи виправити життя ось оцьому пеньочку з діткою. Сам пеньок він вже гнилий, але дітка тримається, і я поки що не хочу її пересаджувати, хай вона так і сидить, доки сидиться. Там коріння вже все гниле, абсолютно, цього пенька. Ось воно якби проглядає тут зелене, але воно вже ніяке. Це пеньок і дітка Magic Art. Кому цікаво дізнатися, що ж сталося з самою орхідеєю, чому я її розрізала, лишивши пеньок і, відповідно, верхівку. Ось тут в правому верхньому куточку дам посилання на плейлист, де зібрані всі відео про цю орхідею, в тому числі і про ту трагедію, яка з нею була. Тож на пеньку росте отака от, дивіться, гарнюща, гарнюща діточка. Але в неї, дивіться, корінчик іде геть в сторону, навіть вверх візуально. Ось отак. І якщо нічого не зробити, не виправити, то він піде далі, далі, і потім ні в який горщик ту дітку не можна буде запхнути. Там всередині є ще декілька корінчиків, які йдуть вниз. Ну, он, бачите, видно, вниз пішов ще корінчик. Можливо, там ще якісь є, копатися не буду. Коли побачила, що корінчик іде вверх, я обклала мохом, думала, вона його почне спрямовувати вниз, а не хоче. Тому доведеться його трішечки силою спрямувати тако нижче. Для цього хочу використати частину пляшки. Ось є в мене такий обрізок пляшки з-під води. Я зараз ось отак акуратненько його обріжу. Ось цю верхню частину застосуємо ще для одного лайфхаку, а оце от денце хочу використати тут, тобто спрямувати той корінчик ось в оцей карманчик, щоб він завертався там. Ну, якщо, звісно, буде, бо орхідеї вони такі, можуть і не захотіти. Я його прикладу ще трохи мохом і от таким от карманчиком обмежимо йому діяльність, щоб він не надто розгулявся. Ну що, зараз розріжу оце все поза кадром, а потім будемо продовжувати роботу. Кілька хвилин попрацювала ножицями, в результаті маю, ну, ось такий просто розрізаний круг.
Це ми використаємо пізніше. І ось отаку от цікаву річ. Карманчик із поясочком. Зараз от його і будемо застосовувати. Цю кишеньку хочу використати якось ось отак. О, бачите? Мені здається, що якщо цей корінчик десь до стіночки дійде, яка не буде давати йому далі рухатися, то він має завернутися. Ну, це я так думаю. А як буде той корінчик себе вести, то ми не знаємо. Отже, я прикладу зараз його невеличкою кількістю моху. Знайшла ось якийсь залишок моху у мене був, щось я колись з нього робила. Я його ледь-ледь зволожила, щоб не був зовсім сухим. Тепер прикладаю до цього корінчика. Ось отак. Далі ось цією кишенькою накриваю. Ось отак. А тепер ще цю кишеньку я хочу по краю, ой, це треба було дістати відразу, закріпити скотчем, щоб вона ніби як була, щоб вона пружно тут трималася. Ось отак це виглядає зверху. Так от. Хочу максимально її притиснути, а далі ось тут по краю скотчем заліпити, а потім ще й поверх, щоб гарно трималося. Тобто з однієї сторони закріпити скотчем, далі з іншої сторони закріпити скотчем. Ось так, це прихватити, як кажуть. А тепер ще поверх гарненько, великою стрічкою. Ось отак. Це тимчасова конструкція. Дітку потрібно буде за деякий час, звісно ж, зняти і пересадити. Але щоб за той час той корінець, ось він, до речі, бачите, ось він цей корінчик. Я думаю, що видно буде. Щоб за цей час той корінець не втік занадто далеко і занадто незручно, от хай він посидить в такому карцері. Я думаю, що то піде йому на користь. Зволожувати можна дуже легко. З цієї сторони підкладати носик груші і туди задувати вологу. А можна і просто з боків гарно зволожити мох, і він потягне туди всередину. Тобто пересихати там точно не буде. Ну, таке от. Дивіться, можливо, комусь знадобиться така от конструкція, яку я зробила для своєї дітки. До речі, як варіант ловити корінці, які не слухаються. Не лише у діток, а й у дорослих орхідей. У мене, до речі, така конструкція на одній з орхідей з дорослих є. Я теж таким чином ловила корінець, який не слухався. Це вже я вдруге застосовую. Ну так от, з першим закінчили. Ну, а другу частину пляшечки застосую, ну, можна сказати, більш банально. Просто для нарощування горщика. Ось оцієї орхідеї. Бачите, яка тут шия висока і скільки росте молодих корінчиків з однієї сторони, з іншої сторони, з усіх пазух поперли, де тільки можна. Це, до речі, результат замочування в бурштиновій кислоті перед тим, як пересадити. Це орхідея Лас-Вегас, відомий суїцидник. Він в мене чимало часу ріс безпроблемно. Ну, як безпроблемно? Спочатку я його купила з темною плямою на шиї, вилікувала. Після чого він кілька років ріс безпроблемно, квітнув доволі часто і доволі добре. В правому верхньому куточку буде посилання на плейлист про цю орхідею. Кому цікаво, як я лікувала, що я робила і як він в мене квітнув. Запрошую переглянути. Так от, десь з місяць тому він вирішив, що треба знову виправдати свою репутацію суїцидника і здохнути. Ну, але ж не туди натрапив, вірніше, не на ту натрапив, щоб це я дала йому просто так здохнути. Ні. Я розпотрошила посадку, зачистила шию, замазала в черговий раз фундазолом. Щоправда, таким дуже-дуже, в мене якраз він закінчувався дуже таким ріденьким розчином. Там он на шиї видно, що білі залишки. І посадила в тимчасову посадку. Але зараз бачу, що чіпати я його не буду. Відразу скажу, чому так високо. Бо він ріс в горщику теж отак от доволі високо, і в нього був нарощений горщик. От зараз я знову хочу наростити, засипати оце все субстратом, і нехай росте далі. Бачите, як пішли гарно корінчики. Тобто все з ним добре в горщику. Ну, ось видно залишки старої кореневої системи. Ось видно ростучий кінчик.
Далі ще десь я... О, ось, дивіться, старий корінець. Видно, що там старий коричневий корінець, а кінчик розбудив і почав активно рости. І тут далі вони теж підуть всі в ріст гарно. Тобто орхідея передумала на якомусь етапі помирати. Чіпати зараз його от в такому стані на зиму не хочу. Тим більше, що він нормально сидить, дорощу йому за допомогою ось цієї частини пляшки бортики, і хай собі росте, як і ріс. Він і до цього так ріс. Ну що, так і робимо. Зараз я зніму ось оце кріплення, я його підв'язувала, бачите? Бо він, ну, нестійкий був. Дуже так зі сторони в сторону халатався, тому я його вирішила закріпити. Зараз побачимо, чи він вже кріпко тримається, чи все ж таки його доведеться ще. Ну, коли засиплю шию вище, то він, звісно, буде триматися краще. А ну. О, ні, він нормально. Він значно стійкіший зараз. Тому оце виймаю, оцю паличку. Вона там, до речі, ні до чого не приросла. Бо вона буде заважати нарощувати бортик, бо я хочу прямо от в горщик засунути оце все. Так, а тепер визначаємо, куди і як. Ось оця сторона найдалі, тобто сюди буде ось цим от розрізом. А тут, де він найближче до самого бортику, де найбільше корінців, сюди треба якраз таки ось цю частину, яка не розрізана. Ну, це все робиться дуже просто. Підставляєте акуратно. Ой, там моя киця орхідейна прийшла допомогти мамочці. Слідкуємо, щоб корінчики не пошкодити. З цим дуже-дуже акуратно потрібно. Ось отак. Бачите, ось так. Тобто направляємо пляшку вздовж бортика. Ось отак. От, гарненько. А далі її потрібно трішечки заглибити в субстрат. Акуратно. Дивимося, де там у нас яке коріння, щоб воно не розрізалось, не пошкодилось. Ось тут у нас, до речі, оця от ростуча частинка. Треба її якось там так гарненько, щоб ми його не пошкодили. Це у нас найпроблемніша частина буде. Ось тут. Як би так, щоб не зачепити той корінчик.
Я його, напевне, трішечки розкопаю. Вам киця не мішає в кадрі? Моя кляса. Допомагає, допомагає, морально підтримує, вона все тут за мамочку робить. Так, я його хочу якось трішечки відігнути, щоб поряд пропхати. О, все, сіло. Все добре. З цієї сторони теж присадимо зараз. І листя буде трохи підтримувати. О, ось отак. Дивіться, як гарно вийшло. О, листочок опирається. Ну і все, і тепер це все можна засипати субстратом. Не доверху, звісно, а по мірі росту корінчиків. Ось отак. О. Я так бачу, що можна було навіть і не розрізати, воно і так гарно сіло. Ну, нічого. Зате розрізану пляшку її значно зручніше закладати. Туди ближче до корінчиків я геть крапельку покладу, знову ж таки, зволоженого моху. Зовсім-зовсім трішечки. Багато ні, тому що, враховуючи те, що в нього шия там <laughs> така трішки з фокусами. Краще багато туди не класти вологості. Але ж корінчики теж. Зараз, якщо засипати просто сухим субстратом, вони можуть закритися в рості. Тому вологість таки треба, але не надто велика. Ось так. Знаєте, знову ювелірна робота, як при пересадці. Ось з цієї сторони взагалі все просто-просто шикардос. Так, беру пінію. Зараз я, напевно, туди ще трішки пінії підкладу під низ, а потім вже чуть-чуть моху. І то буде супер для неї. Так. Я сподіваюсь, ви не нудьгуєте, дивлячись на це. Так от, акуратненько до корінчиків. О, все. І зараз капельку туди моху. Ось отак. Трішечки, трішечки. Все. А тепер засипаю пінією. Так, не утрамбовуючи, легенько-легенько.
Щоб максимально повітря було. От просто на той мох кладу кору. Щоб він трішечки-трішечки якби корою був придавлений. Зовсім краплю. Багато туди не потрібно насипати. Будемо заповнювати по мірі росту. Можливо, деякі корінчики ще будуть на поверхні. Нічого страшного. Нам головне, щоб вони потім не полізли куди не потрібно. Ну і, власне, щоб їм було куди лізти. Ось отак. Бачите? О! От це, напевно, і все. О, все. Покращили посадку. Дивіться, як це виглядає. Ось отак. Все. Корінчики прикриті. Ну, за винятком ось оцих, які тут геть зовсім мало не з пазух лізуть. Ось отак. Дивіться, як ми з вами ювелірно покращили <laughs> життя Лас-Вегаса. Все, далі він ростиме без проблем. Ну так от. Друга задача виконана на сьогодні. Кому подобаються подібні лайфхаки, ставте, будь ласка, вподобаєчки, щоб я бачила, що вам дійсно це цікаво. Моя красунька, моя кіця, моя білочка, моя краса, краса, краса. Поставте вподобаєчку і підпишіться на її канал. Внизу в описі буде посилання на канал Білочки. Моя красунька. Ну і на фоні волохатої краси хочу показати вам ще одну свою красу. Розквітнув мій зігопеталум. Дуже красива орхідея, я її неймовірно люблю. Це символ нашого каналу, до речі. Коли ви дивитесь відео, у вас внизу екрану, здається, ось тут в правому нижньому куточку, завжди є такий кружечок підписатися якраз ось із фото цієї орхідеї. Він декілька років у мене сачкував, не хотів квітнути. Вірніше, дуже сильно хотів в орхорай піти. Ну, я йому не дала цього зробити. І ось після, здається, дворічної чи півторарічної перерви цього року він нарешті таки заквітнув. Двома квіточками. Це мало, бо він квітнув значно пишніше. В нього і по три квітоноси було. В правому верхньому куточку та в описі під відео я залишу посилання на плейлист про нього. Там є відео, я розповідаю і як доглядаю, і як пересаджувала. Ну, коротше, історія цієї орхідеї. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Так от, щось йому не сподобалось, він скинув все листя, згноїв всі корені, і я вже думала, що він загине. Проте потихеньку-потихеньку почав відновлюватися. Ось дивіться на сам кущ. Гляньте, скільки тут бульб.
Тут величезний кущ з величезною кількістю бульб. Дуже добре, що він не почав гнисти, а лише поскидав, віджовтив і поскидав листя, ну то не так страшно. Сама ризома з великою кількістю бульб лишилася неушкодженою. І саме це дало можливість йому відродитися, відростити нову бульбочку минулого року. Ось оцю, бачите, ось оцю гарненьку бульбочку. Він не проквітнув, він лише там запаси створив поживних речовин. Ну, а вже в цьому році ось пішла новий ріст пішов, і, відповідно, вже цей новий ріст заквітнув. Ось такою бусковою, дуже красивою квіткою. Гляньте, яка краса. Має аромат свіжомеленого перцю. Завжди я його ставлю на кухні, коли він квітне. Ну, бо він так, знаєте, по аромату вписується в кухонні різні спеції і тому подібне. Отакий от неймовірний красунчик у мене зараз квітне. Взагалі в мене зараз орхідей квітучих буквально кілька штук, всі інші починають випускати квітоноси, повідквітали. Ну, а ось з зигопеталом він трішечки вирішив випередити фаленопсиси, ну, він індивідуальний. Ну і вкотре на прикладі своєї кам'яної троянди хочу показати, як я обрізаю квітоноси. Повторюсь, що це мій особистий метод. Ну, тобто я його для себе застосовую. Чи буде вам він підходити, чи ні, це вже вирішувати вам. Тому що не всіх влаштовує те, що зелені ось такі от квітоноси залишаються підрізані, ну і в когось від цього естетичне сприйняття може страждати. Багато хто мені писав, що от я цього не люблю. Відквітла орхідея, отже, треба відразу квітонос обрізати. Я ніколи не обрізаю квітонос відразу. Я його лише підрізаю. Підрізаю ту частину, яка відквітла. Ось, власне, два квітоноси кам'яної троянди. І вони не обрізані, вони підрізані. Сподіваюся, що буде видно. Ось один квітонос, ось він, ось він, ось він, ось він, пішов, пішов, пішов. І ось я зрізала ту частину, яка відквітла. Далі другий квітонос позаду. Ось він, іде, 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 іде. Ось він ішов, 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 ішов. Ось. Відквітнув, я його зрізала. Він дав бокове відгалуження. Ось воно пішло, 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 пішло. Відквітло, я його теж зрізала.
А тепер дивіться, оці всі от молоді рости відгалуження, це все на старих, вірніше, квітоносах. І не дивлячись на те, що вона мені нового квітоносу поки що не дає, але квітування все рівно буде доволі пишним, тому що на одному квітоносі ось два відгалуження, одне і друге. І на другому квітоносі ось молоде відгалуження і ось молоде відгалуження. І плюс тут іще й кінчик ось, такий, що теж може проснутися і піти далі в ріст. Тому, я вважаю, що це доволі непогано. Якщо ви вважаєте, що потрібно відразу зрізати квітонос і чекати, доки орхідея випустить новий, ваші сприйняття, ваша справа, як то кажуть. Але повірте, що є такі орхідеї, у яких чекати нового квітоносу це доволі довго. А ось на таких саме відгалуженнях орхідея може значно швидше і значно частіше проквітати. Ну, але повторю, що це особиста справа кожного. В мене ось така. Є орхідеї в моїй колекції, їх буквально декілька штук, в яких ось таке от зробити неможливо. Там хочеш чи не хочеш, доведеться чекати нового квітоноса, тому що як тільки орхідея починає доквітати, тобто ось лишилася там буквально одна квіточка остання, вона відразу починає сушити квітонос. Тобто він стає жовтим і все тоді, ну куди ти той квітонос? Вже нікуди, тільки обрізати. Одна з орхідей, яку я дуже хочу розмножити, це рідкісна орхідея Фантазія. Я її ну ніяк не можу <laughs> розмножити, тому що в неї така звичка. От вона у мене вже там щось років, ну, напевно, більше 8 так точно, до 10, напевно. І вона, як тільки доквітає, ще навіть кілька в неї лишається квіточок останніх, вона відразу відсушує квітонос. Жодного разу вона квітонос не тримала. І я її не можу розмножити. Вона дуже красива, вона дуже рідкісна, вона дуже нагадує легато, ну, знамениту орхідею. Але, ну, ніяк. Кам'яна троянда не така. Як бачите, тримає квітоноси зеленими, гарними і дає багато бокових відгалужень. До речі, тут можна ось так от загинати і формувати каскадики своєрідні. Ну, кам'яна троянда, вона для каскадів не зовсім підходить, бо в неї доволі великі проміжки вона робить між квітами. Тобто, ну, красивого каскаду в неї не виходить. Хоча, якщо багато квітів і пишно, то, ну, сам букет красивий виходить. Якось так.
Ну, і вже ось-ось почне квітувати мій король цимбідіум. Занесла я його з балкону десь, напевно, з місяць тому. Ну, як тільки температури нічні почали опускатися нижче плюс 8, тоді я його занесла в квартиру. А так він все літо у мене десь з червня місяця починаючи, стояв на балконі, на пекучому сонці, і не дивлячись на всі перепади температур, які траплялися, там вранці спека, вночі холод, я його не забирала, він весь час там стояв. За можливості кожного вечора після заходу сонця я його зрошувала. І ось так він всю <laughs> спеку витримав, все літо прожив. Наразі, як тільки я його занесла, в нього почали відразу відростати квітоноси. Ось бачите. Ось один, найбільший, тут на ньому скільки? 4 бруньки. Ось другий 3 бруньки. Далі ось ще один великий, теж 4 бруньки. Це вважається міні-цимбідіум, в нього немає такого суперпишного квітування, як у стандартів. Тобто 3-4 квіточки. Отже, 3 великі квітоноси. І плюс, як завжди, ще є й менші квітоноси. Ось нижче в горщику ще один квітонос. І ось також квітонос, другий. А може бути таке, що ще після того, як оці перші великі квітоноси відквітнуть, він може ще десь видати один чи два. В нього так буває доволі часто. Коли доквітають перші квітоноси, він може випустити ще кілька. Тому ось отут по периметру, я так дивлюся, що, можливо, ще десь щось буде. Ну, ось оце теж ріст якийсь молодий. Ну, це точно не квітонос, це молодий ростик. З цієї сторони, наче більше не бачу. Треба пересаджувати буде його навесні. Не тому, що йому щось мішає, а тому, що горщик, в якому він вже кілька років на сонці стоїть, він почав просто розвалюватися. Ось це тут один в один. Ось. Ламається від ультрафіолету. Тобто треба буде його перевалити. Ну, чи пересадити, там вже як вийде. Ось отак от. Отож маю наразі 5 квітоносів. 3 великих і 2 маленьких. Ну, і ось так, напевно, як то кажуть, фото на згадку. Два моїх королі – цимбідіум і зігопеталум. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Не забувайте допомагати нашим Збройним силам наближати перемогу. А також підписуйтесь на канал, коментуйте і розповсюджуйте відео. Давайте рухати україномовний контент просторами Ютуба. Всім вдячна за перегляд, всім до побачення!